Доброго раночку! Сьогодні 17 січня. Зима продовжується, і наша цікава подорож також. Сьогодні наш день починається з мудрості, яка звучить так. Чому ми заплющуємо очі, коли молимось, плачемо, цілуємось чи мріємо? Бо найпрекрасніші речі в житті не побачиш очима. Їх відчуває серце. Ці слова Дензела Вашингтона відгукуються кожному. Вони підкреслюють глибоку різницю між зоровим сприйняттям і внутрішнім переживанням. Схожа думка звучить і в «Маленькому принці» Антуана де Сент-Екзюпері. Найголовнішого очима не побачиш. Але чому ми інстинктивно заплющуємо очі в ці моменти, якщо дивитись з точки зору фізіології? Фокус на внутрішньому світі. Зір забирає величезну частину ресурсів мозку. Заплющуючи очі, ми ніби вимикаємо зовнішній шум, щоб повністю зосередитись на відчуттях, емоціях або духовному зв'язку. Глибина емоцій. У моменти щирої молитви чи мрій ми звертаємось до своєї душі. Відсутність візуальних подразників допомагає серцю бачити те, що неможливо виміряти формою чи кольором. Інтимність та довіра. Під час поцілунку або обіймів це допомагає уникнути сенсорного перевантаження і дозволяє повністю розчинитися в моменті близькості. Отже, справжня краса – це не картинка, це відчуття, яке народжується всередині нас.
Наша маленька практика на сьогодні. Відчуйте серцем найпрекрасніші моменти дня, не поспішаючи, а віддаючись їм на 100%. Дозвольте собі заплющити очі на мить, прожити їх глибоко і відчути справжній заряд енергії. Ваша мудрість обіймів Адвенту.